Художник малює місто, його фарби, як барви життя, то яскраво рожеві, то сіро-чорні. Художник бачить красу і у веселому, і в сумному, бо саме такою приходить до нього його муза. Вона нашіптує, вона розповідає, кричить душею.
Художник малює місто, слухається до його тиші, затамовує подих і боїться не почути головного. Художник малює місто. Художник малює почуття свого міста своїм серцем, очима своєї музи.
Наше місто – місто творчих людей, і наша муза, яка надихає художника писати картини міста, талантів багато не буває.
Запрошуємо нашу музу-натхненницю, учасницю клубу «Успішна чернівчанка», кандидатку економічних наук, доцентку Чернівецького торговельно-економічного інституту Державного торговельно-економічного університету Тетяну Незвещук-Когут. Вона виконає пісню «Хочеш». Ваші оплески!
Посірілі нитки наших думок плетуть собі клубочок, а часу нема, і сил вже нема, і душі забились в куточок. Посивілі батьки, як один день, відчиняли нам двері з тобою. Пам'ятаєш, як ми дарували їм світ, наповнених сонцем, морем, любов'ю по краю землі, рука в руці і подих ще замирає. Померти б з тобою в один день, та так не буває. Хочеш, я з небес зіроньку, хочеш, я в руках ластівку, а хочеш, під вікном залишу.
Можна я в тобі Закарбовані спогади назавжди не дають спокійно спати. Розривається сон на частини фраз, які неможливо зібрати. Вересні дощі заливають враз, світ промок, зв'язку немає. А як хочеться знов відчувати нас, наповнених сонцем, любов'ю до краю. Мій демон і Бог назавжди вдвох, душа навік присягає. Померти б з тобою в один день. Померти б з тобою в один день. Та так не буває.